Дві крилаті ракети збили над Вінниччиною. Вчора під час повітряної тривоги наші повітряні сили відбили більшість атак ворога. Збили п'ятдесят одну з сімдесяти крилатих ракет та п'ять дронів «Камікадзе». На жаль, маємо і влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Через це частина України, у тому числі Вінницька область, на деякий час залишилася без світла, тепла та води. В критичний момент швидко спрацювали енергетики та комунальні служби. І вже за дві з половиною години відновили енергоживлення.
Енергетики і всі комунальні служби працювали в злагодженому режимі. В шістнадцять тридцять вже появилось енергоживлення на об'єктах Вінниця облводоканал, а також на наші котельні міста. Водопостачання з'явилося чуть пізніше, тому що потрібно було заповнити водопровідну мережу, тому холодне водопостачання появилось десь біля десятої години вечора. Також було вчасно відновлено в шістнадцять п'ятдесят п'ять вже пішов рух електротранспорту.
У Вінниці відкрили перші пункти незламності. Працюють вони двадцять чотири на сім. Про це повідомив мер Сергій Моргунов. Ворог знищує інфраструктуру, тому місто готується до різних викликів, особливо у холодну пору року. План росіян – залишити українців без світла і тепла. Над створенням мережі пунктів обігріву у місті працюють вже кілька місяців. Нині вінничан приймають на тридцяти локаціях. Там люди можуть зігрітися, підзарядити телефони, випити чаю у разі екстрених відключень електроенергії чи тепла. Вінничанам варто зберегти собі перелік адрес пунктів незламності.
Перелік пунктів незламності у школах. Вулиця Малиновського, сім, Стрілецька, дванадцять, Андрія Первозванного, двадцять два, Матроса Кішки, тридцять, Соловйова, два, Келецька, дев'яносто сім, Чумацька, двісті шістдесят шість, Данила Нечая, двадцять один, Хмельницьке шосе, двадцять сім, Левка Лук'яненка, сорок два, Київська, сто сорок дев'ять, Героїв Нацгвардії, сорок, Миколи Ващука, дванадцять, Пирогова, сто дев'яносто один. Перелік пунктів незламності у бібліотеках. Хмельницьке шосе, чотири, проспект Коцюбинського, сорок дев'ять, вулиця Смірнова, Перший український провулок, двадцять три, вулиця Гладкова, три, Олега Антонова, п'ятдесят, Князів Коріатовичів, сто вісімдесят дев'ять, Київська, сто двадцять шість, проспект Космонавтів, тридцять дев'ять, Тимофіївська, чотирнадцять, Космонавтів, п'ятдесят три. Перелік пунктів незламності у комунальних закладах. Вулиця Стельмаха, двадцять п'ять, проспект Космонавтів, п'ятдесят вісім, Соборна, дев'яносто один, Волошкова, вісім, Данила Нечая, сімдесят сім А, Привокзальна, два, Привокзальна, два, дріб один. Стежте за оновленням інформації. Мережа пунктів обігріву буде розширюватись.
Із пікапа в мініград вінницькі майстри разом із військовими переобладнали звичайну автівку в бойову. Замовлення отримали від артилеристів, яким потрібна була мобільна техніка із вбивчим характером.
Вона наносить прицільний вогонь, може вести десь приблизно там на шістнадцять-вісімнадцять кілометрів. Ось розліт ракет дванадцять-п'ятнадцять метрів максимум. Вона наводиться, має свої прицільні пристрої для наведення, відповідні таблиці до відповідних ракет, які сюди можуть заряджатися.
Свої цілі установка вражає ракетами від градів. Силу ударів демонструють наші військові з передової.
Це вам москалі погані, за кожного вбитого українця, за кожну знедолену родину.
Частину деталей для монтажу установки передали військові.
Дали тільки направляючі для ракет і прицільні пристрої. Тобто це те, що передали військові, це трофейні запчастини, які вони знімали з розбитої російської техніки. Ось вони все передали. Наша задача була змонтувати, встановити, знайти необхідний метал.
Це вже друга установка, яку завершують робити волонтери. Всіма матеріалами та фінансами їх забезпечив один з вінницьких депутатів, котрий побажав залишитись невідомим.
Метал, електрика, всі відповідні розхідники, які там необхідні, там, зварювальний дріт, обрізні диски і так далі. Вся, вся токарна робота, слюсарна, десь приблизно до ста тисяч гривень обійшлося одна, один, ну, це без, без урахування автомобіля.
Аби оборонцям було безпечніше працювати з такою установкою, автоелектрики виготовили пульт керування, завдяки якому запуск боєприпасів можна здійснювати на відстані двадцяти метрів.
Для того, щоб підключити кнопку живлення для пускових зарядів, треба розібрати півпанелі, ну хоча б зробити доступ для того, щоб це зробити краще, щоб військовий міг через вікно, не заходячи в машину, зробити це бистрим доступом з вікна. Е, як кажуть, як були создавали Porsche, щоб ключ відтягувався з вікна, як в гоночних машин. Е, це ми хочемо зробити тут, у нас вже, в принципі, є отвір для цього, але треба буде трошки розібрати для того, щоб провести провод і кинути його під автомобіль.
Автоелектрик Артур Петровський до цього працював лише з цивільною технікою. За гради взявся вперше.
Раніше, ну, таким не займалися, але я думаю, і раніше особливо не треба було. А зараз вже як часи вимагають нових цих рішень, то приходиться свою кваліфікацію вже підвищувати військовий рівень.
Майстри всі роботи виконали безкоштовно. Загальна ж вартість такої установки разом з автомобілем до трьохсот тисяч гривень. У ній продумано все, аби свої бойові функції виконувала на відмінно.
Лапи спеціально зроблені, не опускаються, тому що коли вона виїжджає на позицію, лапи опускаються, цей штир опускається донизу, вона піднімається, щоб була фіксація, щоб вона була устойчива, щоб її не хитало, тому що ну, трохи при виході ракети може, може машина трохи змі-, ну, Невеликі коливання або зміщення, то тому все продумали.
Міні-град мають пофарбувати і відправити до зони бойових дій. На черзі ще дві таких установки. Зараз волонтери шукають необхідний матеріал та автівки. На більший пікап можна буде встановити не три, а шість стволів. Майстри, каже Денис Романовський, готові до роботи. Кожен на своєму фронті, аби швидше здолати ворога.
У Вінниці вчетверте стартував день молодіжного місцевого самоврядування. За умовами, замість міського голови, заступників, секретаря міськради та керівників департаментів – підлітки. Учні зсередини занурюються в процес управління містом.
Місто – це, знаєте, як живий організм. От, тому що тут і охорона здоров'я, і освіта, і соціальна сфера, і комуналка, і транспорт, і електрика, і тепло, і вода, і газ, і так далі, і тому подібне. От, тобто багато таких різних напрямків. Коли війна, будемо так казати, внесла для нас всіх корективи, то ми почали, перейшли від стратегії до оперативного реагування, фактично. Тому що об'єктивно ми вчилися з коліс, і це ні для кого не секрет, як вся держава вчилася з коліс, жити в умовах війни.
А далі молодь займає свої пости. Заступники розбирають своїх дублерів. У кабінеті мера увагу школяра привернули десятки цінних відзнак, міні-версії сучасних пам'ятників та копія Томосу. Далі екскурсія робочими кабінетами та залами.
Міським головою вже побув більше години. А, насправді дуже цікаво, більше години, а голова вже кипить з цими справами. Дуже вразила робота після початку війни. Після двадцять четвертого лютого, як команда е, дуже, е, скажімо так, згуртовано е, підійшла до роботи, зрозуміли, що потрібно робити, і насправді це реально вражає, бо не в кожному місті в Україні настільки злагоджена команда. А тут видно одразу, що вони працюють всі як один механізм, один за одного, і далі, далі роблять наше місто все комфортніше і комфортніше, навіть в таких умовах, в яких ми живемо зараз.
Тим часом колега Богдана Даніїл Кондратюк спробував себе у ролі секретаря міської ради.
Це є елемент освіти, тому що, на жаль, не всі розуміють, як структура формується, як представницька влада є, є виконавча влада, як делегуються повноваження, як виконуються ці повноваження, як контролюються ці повноваження, як приймаються рішення, яка процедура. Тому зараз ми це все пройдемо. І мені здається, коли людина розуміє алгоритми, які відбуваються в життєдіяльності міста, тоді вже зрозуміло і ті процеси, як відбуваються зміни в місті, чому так, а не інакше.
Ще одна група знайомиться з відділами оперативного реагування. В ситуаційному центрі слідкують за дотриманням порядку в місті. І наостанок активна молодь спробувала себе у ролі ведучих підсумків дня ситуаційного центру.
Нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру.
Так, а що у нас тут? Укриття майорить малюнками, зі стін усміхаються веселі персонажі мультфільмів. З таким креативом до облаштування підвалу підійшли вихователі одного з дитсадку та розмалювали сіру штукатурку, аби дітям комфортніше та затишніше було перечікувати тут повітряні тривоги. Скромний та дружелюбний Вінні-Пух та баранчик Шон і не тільки.
Плануємо створити в укритті різні зони, тому що дітки будуть перебувати тут, дивлячись від скільки буде тривати повітряна тривога, це може бути півгодини, може бути дві і три. Ми повинні чимось зайняти дітей.
Завідувачка садочку Тетяна Андрусик проводить екскурсію укриттям. Розповідає, вміщує сто десять дітей разом з із вихователями. Загальна площа сто тридцять три квадратних метрів.
Наразі тут нема ще зовсім меблів, нема ніякого обладнання. Ми поки що просто ем, фарбуємо різні зони, розподіляємо. Ось в цій кімнаті наразі, де ми знаходимося, буде облаштована розвивальна зона, де діти будуть проводити свої заняття, де будуть малювати, де будуть фарбувати, де будуть займатися музикою.
Прикладом ось ця локація для занять з розвитку мислення, уяви, пам'яті та уваги дітлахів, пояснює завідувачка закладу. Банер поки не прикріпили на стіну.
Тут діти і читають, і знайомляться з порами року, і дні тижня, і математика цікава тут є, знайомляться з планетами, приголосні, голосні, і все це. Діти будуть засвоювати знання з різних тем. Вихователям буде легко з ними займатися завдяки ось цьому універсальному банеру.
А от по цим малюнкам на стінах точно не сплутати. Тут розгорнеться кухарський десант.
Ми плануємо розрах... розставити ось тут столики, стільці, і діти зможуть спокійно похарчуватися, якщо вже на той момент, коли почалася повітряна тривога, на харчоблоці вже все готово, там до обіду чи до вечері, вони швиденько перенесуть це все сюди, тут буде столик для роздачі, і вони спокійно зможуть пригостити дітей вечерею, обідом чи навіть і сніданком.
В укритті ще залишилось обладнати вентиляційну кімнату, санвузол, встановити бойлер та підключити його.
Облаштують вентиляційну кімнату, щоб у нас правильно працювала вентиляція. Також тут встановлені всі необхідні насоси і все інше обладнання в Вузлі, підключено буде бойлер, щоб була гаряча вода. Все по санітарних нормах, так як передбачено регламентом, і зможемо вже ховати тут діток.
Завершити усі роботи планують до кінця листопада. Нагадаю, кошти на капітальний ремонт півтора десятка укриттів у навчальних закладах Вінниці виділили депутати на попередній сесії міськради. Там не лише облаштовують комфортні умови, а й створять пункти обігріву.
сто тисяч пиріжків та понад шістдесят п'ять тисяч вареників. Так учні, майстри та викладачі Вінницького центру профтехосвіти із початку повномасштабної війни наближають перемогу. Працюють без перерви, забезпечуючи своїх боронителів на фронті. Ліплять смаколики і для тих, хто знайшов прихисток у Вінниці, втікаючи від обстріляних та постраждалих від рук окупанта українських міст. Овочами, борошном, олією кухарів забезпечують волонтери громадської організації «Мольфар». Вони ж і везуть домашню їжу на передову. У виробничій майстерні тісто замішують з допомогою спеціального кухонного приладдя.
Спочатку ми замішуємо тісто. Після того, як ми замішуємо тісто, вже зрозуміло, що картопля готова, все замішуємо, щоб було смачно, щоб хлопцям сподобалося. Трошки пекучості можемо додати, так як вони люблять. Тому що нам приїжджають, там говорять, хто як любить. Ось. Після того ми їх наліплюємо, ми їх варимо, але не до повної готовності. Коли вони їх туди привозять, вони їх просто можуть залити кипятком і вони вже будуть майже готові.
Вареники ліплять як дівчата, так і хлопці. Серед молоді і переселенці, кажуть, так можуть віддячити тим, хто наразі відбиває в окупанта їхні рідні міста і мужньо тримає оборону кордонів батьківщини.
Вінницькі марки із серії «Побратими» вже у муніципалітеті міста Кельце у Польщі. Ексклюзивна філателія під назвою «Два міста, одне серце» стала першою у серії поштових марок, конвертів і листівок, які випускають у Вінниці на знак подяки містам інших країн, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України підтримують і допомагають українському народові і, зокрема, громаді Вінниці. Ідея створення цієї серії належить вінницькому міському голові Сергію Моргунову. На марці зображено дружнє рукостискання у кольорах державних стягів України та Польщі всередині єдиного серця. Президент міста Кельце Богдан Вента також поставив на одному із маркованих конвертів місцевий штемпель поряд із Вінницьким і відправив назад до України.